Qdion був у мене десь три чи три з копійками місяці тому. З чим був, не пам'ятаю, напевно, щось по силовій. Відремонтований, перевірений в мене, відтестований власником повноцінно. Далі поїхав воювати. І от через три місяці вернувся з війни з, по-моєму, помилкою нуль дев'ять. Розбираємо повторно, дивимося. Нагадали мені, що це, власне, цей культовий з двійним перетворенням, тому будемо дивитися уважніше. Це, здається, той інвертор, котрий був спалений ем пе те те контролером по батареї, і що ми міняли конденсатори. Купа додаткових плат і модулів, котрі ускладнюють розборку. Дофігіща фільтрів, додаткових варисторів, плат комунікації. Коротше, складний пристрій. Ззовні не бачу нічого. Знайшов заначку. Отам лежить шуруп, він явно не по адресу, але навряд чи він став причиною поломки. Викручую то все на стіл, а далі дасть чути. Все вірно, мінялися конденсатори, силова частина не паяна. По батареї короткого нема, відповідно, і запобіжник цілий, але воно лаковане, треба проколоти лак. Та, запобіжник цілий, короткого немає. Ну, воно в лаці, я там зараз не побачу. Звідки ж могла бути дев'ята помилка? Висока мене цікавить, то треба зашкрабати спочатку. Беру надфіль, проходжуся по верхушках транзисторів, щоб чуть лаку здерти, щоб можна було поміряти. Отже, була перенапруга, постріляли конденсатори, силова вціліла, поміняли конденсатори, де був, вимили електроліт, і він себе добре почував. Це трансформатор розкачки, це не проблема. І в нього так виглядає, що вся силова частина ціла. А чого він тоді? Опа, здрасті. Добре, тоді ще дивлюся, може частина десь щось по слабострумові, що він падає в дев'ятку. Повишайка по низькій теж повністю ціла, там нема до чого домахатися. Треба вмикати, міряти, дивитися, думати, уточнювати діагноз. Може, якби щось завтикали. Армія – це страшна штука. Принагідно дивимося на його конструктив. Він подвійного перетворення. Як же він працює? Дивимось по транзисторах. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Не забагато не знаходите?
Стандартний вузол шатківниці. Раз, два, три, чотири транзистора є. Стандартний синхронник. Раз, два, три, чотири. Діод і транзистор зарядки, по-моєму. І в нас залишається два незрозумілих транзистора. Чому ж незрозумілі? Цілком зрозумілі. У нас тут є зайвий дросель. Це не дросель сонця. Дроселі сонця ось тут два ем пе те те. Причому модуль сонця повністю автономний. І він має свій процесор і комунікується лише двома оптронами з зовнішнім світом, з центральним процесором інвертора. Причому він організований, так невдало відкрутилося мені, по низькій напрузі. Тобто він заганяє напругу в акумулятори, а не в ді сі шину. Так як же воно може працювати? Я думаю, що тут схемотехніка аналогічна до схемотехніки комп'ютерних безперебійників безперервної дії. Я колись мав пару відео про них. Принцип такий, що при роботі від мережі двісті двадцять байпас йде не просто на реле. До речі, вони тут є, байпас передбачений, може йти і напряму. А може бути подвійне перетворення, тобто мережева напруга йде на пе еф це-шку. Зверніть увагу на два конденсатора ді сі шини. Мінуси в них йдуть від нас і будуть знизу, коли я переверну плату. Ось один, ось другий. І тепер питання, чи в них мінуси з'єднані між собою, чи ні. Так, лак. В нас тут є лак. Десь кинутися в друге місце є. Тут я врізався. І тут мінус. Мінус з'єднаний, значить шина однополярна. Значить, шина однополярна, а не двополярна, як в комп'ютерних. І значить, пе еф це-шка мусить працювати тоді просто на підвищення напруги. Тобто при роботі подвійного перетворення йде робота пе еф це-шки з накачкою на ді сі шину, піднімається напруга, мережевої недостатньо. І тоді вже з ді сі шини йде перетворення на різка синуса. Ну, напевно, це трохи затратно по коефіцієнту корисної дії, зато будь-що зможе пережувати. Ну і кому набридне такий функціонал, завжди можна включити режим звичайного байпасу. А по інших нюансах це, по суті, такий самий інвертор. Крім низьковольтної шини сонця, котра йде на батарею, а не на ді сі-шку. Отаке. Мушу ту бандуру включати на столі, звалу немає. Стаю собі на ді сі шину.
Коло плавного пуску перевірив, там обривів немає, замикань немає. ді сі-шина в нас не є шиною сонця, треба пам'ятати. Пішла напруга на плавному пуску. Клацнуло реле. Помилка дев'ять, Е дев'ять, не нуль дев'ять, а дев'ять, Е дев'ять. Добре, але ей сі моргає і показує вихідну напругу. Він собі придумує. Помилок немає. Споживання один і чотири ампера. Воно працює, ви бачите, двісті двадцять є. Тобто він працює. Він працює з помилкою Е дев'ять. Е дев'ять не нуль дев'ять. Треба лізти в інструкцію саме від того інвертора і розбиратися, що таке Е дев'ять. Чому я постійно дратуюся, коли не вказують повну модель пристрою або не мовою оригіналу, або ж якісь нюанси по маркуванню. Знайшов інструкцію, попалася на російській мові. тридцятий пункт, уравновешивання, не помилка інформаційна, а він недоступний в меню. Шукаю правильну інструкцію, повну. І що ми звідси бачимо? Що помилки відображаються символом F. Якщо символа F немає, то це не помилка. В нас не помилка була, а інформаційне повідомлення. Ось, знаком оклику. І відповідно дев'яте. Е дев'ять. Battery Equalization, це саме. Але ж опис тут інший тепер в цій інструкції. У нас було вказано в попередній в тридцятому пункті меню. А тут ми маємо How to apply equalization function. І тут він є в тридцять третьому пункті меню, а не в тридцятому, моб вашу ять. Нема в нас літери F і нема нуль дев'ять, є Е дев'ять. Це інформаційне повідомлення, а не помилка. Входимо в меню, йдемо до тридцять третього пункту. двадцять дев'ятий, тридцятого в нас нема, перескакує на тридцять другий, нам тридцять третій треба. Ось він є. І тут ми маємо це, я так розумію, заборонити. E, E N. Equalization Enable. Міняю на E D S, Equalization Disable. Зберігаю. Як звідси вийти? Хто пам'ятає? Просто почекати. Ну, моб вашу я цілий робочий день розібрати, перевірити, передзвонити, включити на столі, тепер збирати. Цілий робочий день потратив на то, щоб поміняти один пункт в меню. Чим міцніші наші дуби, тим міцніша наша оборона.